Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А у нас сьогодні отакий огляд історичних різних військових історичних книг з книгарні КСД. Ми їх придбали і привезли сюди з України. Отже, почнемо з такої книги «Як перемогти Росії у війні майбутнього». Цю книгу мама казала, що вона якась дуже крута, дуже цікава. Звичайно, я читаю історичні книги, прочитав вже багатенько, але я ще в них так добре не орієнтуюсь і не розбираюсь. Але трошки згодом, коли я вже прочитаю більше різних книг історичних і важливих, то вже буду, я думаю, краще в них орієнтуватися. Але поки я не прочитав вам цю книгу, то так про неї розповісти не можу. Далі. Анатомія ненависті. Путін Україна. Отака якась книга. Шкода, звичайно, що вони без ілюстрацій, але багато з цих книг ми взяли за дуже приємною ціною. Там був розпродаж якийсь там по 100, по 200. Отака супер обкладинкою книга навіть є. Зі щитом або на щиті. Звичайно, я ще не знаю, коли я буду всі ці книги читати, але, можливо, якісь скоро, якісь не скоро, але потихеньку і все-таки колись я їх прочитаю. Далі. І розверзлося пекло, світ у Україні 1939-45. Це, як я розумію, про Другу світову війну. Дуже якась товста книга, скільки тут сторінок. Тут 740 сторінок. 730. Така товстезна. Вона не дуже велика, але дуже товста. Лютий, лютий, лютий 2022 рік. Така маленька в м'якій обкладинці книга. Як я розумію, це про початок повномасштабного вторгнення. Далі. Історія для дорослих. Теж мама казала, здається, що крута, прикольна книга. Ця вже з ілюстраціями, з якимись зображеннями. І це вже плюс. Звичайно, я зможу вам про них добре розповісти, коли прочитаю. Як зруйнувати руський мір. Така книга теж.
Далі. Війна двох правд. Поляки та українці у кривавому 20 столітті. Це про наші якісь історії з поляками, як я розумію, з ілюстраціями. Тобто 20 століття, Україна і Польща, які в нас, як я розумію, були якісь сутички, домовленості чи щось таке. Теж така книга, але ця вже всередині мені подобається більше, тому що є ілюстрації, ось тут зверху таке як прикольне. І виглядає якось так не як звичайний текст, а з якимись такими ще замітками чи щось таке. Виглядає прикольно. І остання книга, яку ми взагалі взяли за 20 гривень. За 20 гривень кожен із нас президент. Це довійськова книга, і я думаю, що її буде цікаво прочитати. Отже, отака у нас сьогодні підбірка історичних і важливих книг з книгарні КСД. А ви не забувайте, що треба читати не тільки комікси, мангу, цікаві книги, фентезі, ще щось, а треба не забувати про історичні книги, тому що це важливо і це дуже потрібно, щоб не забувати, хто ми є, і пам'ятати, і знати наше минуле, і наших предків. Ну а ви читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!